Всім доброї пори часу, з вами Ірина Литовка. Хочу такий невеличкий розклад бліц зробити по всім актуальним питанням. Ви знаєте, на окупованих територіях пройшов референдум. Як цей референдум буде впливати на далі, на подальші дії Кремля? Що будуть, які будуть подальші дії Кремля після так званих референдумів, референдумів в лапках? Точно, всіх надурили. Які подальші дії Кремля після референдумів? Які подальші дії Кремля після референдумів на окупованих територіях України? Вже одна карта випригнула прямо з колоди. Давайте, які дії? Ну, не, не делай, потому что не умеешь, да. Зробили так, але не треба було так робити. Паж, пін, паж мечей або зрадник. Далі, п'ятірка пентаклей. Ну, я ж кажу, які подальші дії. Дев'ятка мечів. Правосуддя. Далі, шістка чаш, туз чаш і дама пентаклі. Ну, по-перше, дуже скромно по дамі пентаклі, бо ця дама позначає економність, далі порядок і внутрішній конфлікт. Ну, кажемо, що внутрішній конфлікт пройшов удачно. Паж пентаклів. На референдум прийшли всі зрадники, зробили те, що не вміють. Вони були, їх пішли туди із-за грошей, тому що бідних зігнали і акторів. Що вони будуть мати після цього референдуму? Відчай, кошмар і страждання. Тому що він ні до чого не призведе по дев'ятки. Це, е, ну, в загальному плані поразка, відчай. Це нічні жахи. Вони будуть трястися, особливо ті колаборанти з українців, які приймали там участь, да? Добровільно. Добровільно. По правосуддю це буде, карта правосуддя. Вони будуть мати зіткнення з законом.
Робили вони це під егідою дружби народів. Да? Згадували минуле життя, да, минуле, але і вважали, що це дехто з них, мабуть, наверное, підбухнув, коли йшов на цей референдум, під, на підпитку, тому що їм там якісь копійчини дали, особливо тим, хто ніщий, і вони пішли на цей референдум. А висновок цього референдуму, що їх чекає? Відчай, страждання і кошмари. Жуткая жуть, можна сказати так. Оце перше питання, що їх чекає? Жуткая жуть. Далі. Референдуми. Що там було при зустрічі Путіна і Лукашенка? Що вони там вирішували? Путін і Лукашенка. Давайте подивимося. Це бліц. Перше питання – референдум, друге – рішення. Про що вони там балакали? Дуже коротенько, стисло. Путін і Лукашенко. На зустрічі. Путін, дехто каже, в лапках. А давайте подивимося, спитаємо. Таро в лапках, Путін в лапках, в кавичках, по-вашому. Путін був справжній, цар був справжній, король був <laughs> справжній, король мечів, війна, прибыль. Ну, мабуть, король був справжній, тому що тут вищі такі масть, король, карта двору, да, найвища, який символізує ось отакого царя-батюшку, який сам собі своєму егові рубає бошки, і оце, оця зустріч, це була остання його попитка з тим Лукашенко, щоб е, зберегти свої грошики, прибыль, яку він витрачає, ну, ще ця карта, дев'ятка пентаклів, позначає е, запретний плод, да? На свої задовільнення, таємні задовільнення. Ну от, жертву. Він шукає жертву, йому нужна жертва. В даному випадку жертвою був той пан президент тої країни, який дуже родить картопля. А він туди приїхав на цю зустріч оп'янений від страшного суду. Він дуже боїться зустрічі з тим королем мечей. Да, оце король Пентаклів. Він, дивіться, Сімка мечів – це щось хтось у когось вкрав. Да. А знаєте, що ця карта? Обходні путі, обходні, обхідні шляхи. Тобто цей пообіцяв та король Пентаклів, там, де картопля росте, пообіцяв, я тобі розкажу, откуда готовилась напад, да, і покажу на карті. А насправді він уникає, він не хоче, не хоче. Він прийняв парадоксальне рішення по сімки мечів. Да. А той вимагає, давай, а то денег уже нет. Нема за що погулять, ну це так я утрирую. Да. Або станеш жертвою, якщо не приймеш участь в тому, що я тебе прошу. І буде тобі страшний суд. І що ж він, що ж він, цей бідний нещасний, відповів йому? Це те, що сказав, знаєте, Запорєбріковий. А той відповів. А той його дурить по карті ілюзії, сімка чаш. Я тебе люблю, у нас з тобою повна гармонія. Дурачка включив по шуту, вищий аркан. Я тебе люблю. Твоє діло правое по ієрофанту, а в самого трясуться піджилки по дев'ятки мечів, кошмари сняться. Кошмари. Але ж вони ж там, бачите, кошмари. Але ж вони ж там все ж таки хочуть святкувати. А чи получиться в них відсвяткувати оце свято? Що тут у нас? Ну, опять же ж, внутрішній конфлікт, да. Внутрішній конфлікт. Коротше говоря, буде, як було по сізіфовому труду. Той буде від нього вимагати, а цей буде знову йому обіщати, і так буде до безкінечності. Сізіфов труд, сізіфова праця. Тому що той не хоче, той його в ілюзії вводить. Бачите? Ілюзії, обманює. Що я тебе люблю, я все зроблю так, як ти хочеш, я тобі покажу, откуда готовилось нападіння, це була правда, а по правді ось відчай, відчай, і він там хорошо, наверное, і підбухує, цей король. Тому що йому на першому плані економія, порядок, і він боїться страшно внутрішнього конфлікту в своїй державі. От цього він боїться по карті Дама Пентаклі. Це ще внутрішній конфлікт, і для нього головне оцей сундук, сундук, і щоб ключик від цього сундука з грошима був у нього, в того бульбаша. І тому він оцей тру, оцей камінь свої обіцянки, він буде котити до безкінечності. Йому дуже важко, але він оце буде зустрічатися, обніматися, близькі відношення, але це сізіфов труд, це йому дуже важко. Ну, це на найближчі часи, ось таке. І все це буде, знаєте, внаслідок обходних шляхів. Да. Коротше говоря, ось так. Як дурив він його, так і буде дурить і піддурювати. Так, це ми подивилися зустріч Путіна і Лукашенка. Ну і давайте тепер, що ж ми подивимося ще. Ще ми подивимося ще з вами. Підказуйте мені. Підказуйте, які робить розклади. Давайте ми подивимося таке питання, треба, щоб не було підказочок отим, хто дивиться із оттуда. Так, перше це у нас було що? Мобілізація, ні, референдум. А тепер давайте ще заглянемо в мобілізадницю. Да, резинова мобілізадниця. Із резинової опи виступ перед першим вересня, перед дітками вилізла мобілізадниця. Ну, в общем, все вокруг да около. І що ж там итог цієї мобілізадниці? Яким чином вона там в них проходить? Так само дев'ятка жезлів. Люди самозахищаються. Хтось відкупається. Дивіться, одні якось, знаєте, відсторонюються від і самозахищаються, самозахист, тобто ті, що борються. Другі платять огромні денежки за те, щоб не піти, щоб залишити собі оці, дивитися про війну на дивані. Третє, ну, гармонія там, ну, таких от, знаєте, двадцять процентів, які от, я так думаю, яким подобається оце рішення про мобілізацію вражки. Невозможность действия. Ще одні пасивність. Вони розуміють, що ці проблеми – це тупик, це мобілізація, це тупик. Це тупик. Дехто, да, використовує двойну мораль. А знаєте, хто це по дамі оці, по дамі жезлів? Це були такі активні зетовці, які малювали зетки на машинах. А зараз двойна мораль. Як почалося гаряче і дійсно треба, ми, їх мобілізація, звісно, потребує колективної праці, да. Але ж храм не построїть в одиночку, свій храм вони, типу, будують для во благо діла. Але ж, але ж, Вони зараз геть помінялися, оці двойні моралі, які мають, які спочатку хлопали в ладоші «давай, давай, давай, давай війну», а зараз вони вже, вибачте, сіли, взяли свої, ось ось зняли масочки і тікають хто куди. Да? Хто дурачком прикинувся в село, там тікає, хтось залишається в минулому, кінець етапа. Ну, хтось планує, куди ж двінуть, по морям, по волнам, карети від'їжджають по тройки жезлів, бачите? Тікають, а їх ось отуто на границі, бачите, де дорога розходиться на три. Одні по морю тікають, там, де море, другі тікають в своїх каретах, ну, в своїх машинах, а треті на, на, направо підеш, а тут тебе вже зустрічає оцей ведмідь, тобто їх охоронні структури, які їм не дозволяють виїжджати. Ну, коротше говоря, мобілізація в, в повному русі, в повному русі. Ось такі питання ми з вами продивилися, а все так, знаєте, все це планувалося. Оце вони моляться, да? Оце їхній храм, війна, храм війни, можна так сказати. Вони це планували, будували і ось отримали результат. На цьому в мене розклад закінчився. Пишіть, будь ласка, відгуки, коментарі, ставте пальчики догори, підписуйтесь. З вами була Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Усього вам найкращого. Україна перемагає!